Вітаю, шановні учасники! Якщо ви бачите це відео, це означає, що на календарі вже 17 березня, а значить, наш курс навчання рівно-рівним з першої психологічної допомоги дітям є вже відкритим, і ви, відповідно, перевіряєте, що тут є, як це працює, і це відео, власне, покликане допомогти вам в навігації на нашій платформі. Отже, якщо ви дивитесь це відео, то ви, напевно, вже відкрили той курс, на який реєструвалися, а саме ось цей, який ви бачите на екрані. Коротко поясню, як працює платформа. Ви побачите зверху в себе декілька різних частин. Я зараз знаходжуся в своєму інструкторському аккаунті, тому воно може трошечки відозмінюватися, але структура лишається такою самою. У вас є заголовна сторінка самого курсу, де ви можете подивитися, про що це, від кого це тощо. Але вам також потрібно найбільше буде протягом навчання вкладка «Навчальний план». Якщо ви не переклали цю свою сторінку українською, вона буде називатися «Курікулум». Отже, навчальний план, коли ви його натискаєте, у вас відкривається детальний опис всього, що буде відбуватися з конкретними днями. І, відповідно, якщо ви відкриваєте кожен з днів, ви побачите все, що входить в цей день, якісь різні задачі, обов'язкові і не обов'язкові до виконання. Я повернуся до навчального плану за хвилину, а поки хотіла б показати ще достатньо зручний, як на мене, зручну функцію, а саме з календаря. Коли ви переходите на вкладку «Календар», ви побачите, що у вас тут зазначаються абсолютно всі онлайн зустрічі через Zoom, які заплановані в межах цього навчання. Тобто, якщо ви будете прогортаєте, ви побачите їх аж до самого завершення. А що найприкольнішого в цій функції, ви можете натиснути кнопку «Надіслати в мій календар». Я натискаю і бачите, в мене зліва, точніше справа внизу, з'являється коротка примітка про те, що цей файл був відправлений на мою пошту, з якою я реєструвалася. А що таке ICS-файл? Якщо ви мали колись <laughs> досвід роботи в якихось корпоративних установах, ви, напевно, знаєте, що це файл, розширення якого передбачає, що всі зустрічі, які в цьому файлі містяться, в цьому випадку всі зустрічі протягом циклу навчання, будуть автоматично інкорпоровані до вашого календаря. Чи це Google календар, чи це Outlook календар, чи це Apple календар, неважливо. Отже, тобто ви можете зайти зараз на свою пошту, коли ви натиснете цю кнопку «Надіслати в мій календар», скачати цей файл, і він автоматично додасть всі ці події у ваш календар, щоб ви їх не пропустили. От, це щодо календаря. Повертаємось до навчального плану.
Якщо бачите, зліва та є короткий опис щоденний. І, наприклад, в розділі «Вперше знайомитись з першою психологічною допомогою для дітей» ви можете клікнути на першу частину «Вступ до першої психологічної допомоги». І побачите, що у вас тут є одразу пряме посилання на наш короткий електронний модуль для тих, хто взагалі нічого про це не знає, хотів би мати хоча б базові знання теоретичні. Прямо тут, прямо у віконці, ви можете розпочати цей курс, пройти його. Це не є обов'язковим, але завжди приємно отримати додатковий сертифікат, як на мене. Ну і він в цілому класний, ми його робили з любов'ю і завзяттям, тому наполегливо рекомендую. Ви можете, до речі, його включити в повномасштабному режимі, якщо вам так буде зручніше, майже впевнена, що, власне, буде. Ось, коли ви пройдете цей модуль, ви в кінці натискаєте далі, і вас, як бачите, одразу перекидає на наступну частину, а саме поділитися відгуком про курс, що теж є вимога для отримання сертифікату за нього. Ось, ну і врешті-решт, тут ви зможете отримати свій сертифікат. Що нам потрібно зробити сьогодні, це підготуватися, власне, до вправи. Для цього вам потрібно буде натиснути отут, так? Ключове натискати не отут, <laughs> там, де значок, чи воно завершено, чи ні, а там, де написано слово «відкрите». Розкажіть нам про себе, це коротка форма, яку ви заповнюєте, щоб дати нам знати, хто ви є, з якої країни і ким ви працюєте, це є обов'язковою умовою. Також ви можете відкрити огляд вправи, подивитися, про що це, для чого це. І якщо ви позначаєте це як завершене, ви бачите, у вас зліва тут з'являється маленька зелена галочка. Тут є обов'язкові частини, є необов'язкові частини. Ми рекомендуємо прочитати їх всі, бо від цього залежить якість виконання завдань і, відповідно, ваш досвід на цій платформі і ваш досвід із нами. Ось, щоденна програма, відповідно, з'являється далі. Та ви можете подивитися, що буде відбуватися, день один, тобто сьогодні понеділок, 17 березня, що буде далі, що буде післязавтра, і так по кожному з днів. Ось, ви так само позначаєте це як прочитане. І останнє, що нам сьогодні потрібно зробити обов'язково, це представитися. Натискаємо на це. Про що це? В нас на платформі існує функція ком'юніті чату. Та, такий собі форум, згадаємо 90-ті, нульові, для того, щоб успішно завершити цей розділ, та це є обов'язково. Вам потрібно опублікувати щонайменше одну тему і написати як мінімум один коментар до іншої теми. Власне, тема – це ваше повідомлення. Та для цього вам потрібно натиснути «Створити тему» і представитися. Привіт.
Наприклад, да, я працюю в Женевській освітній фундації, і я буду вашим інструктором на цьому курсі. Оп, і я опублікую. Для того, щоб завершити це, вам потрібно також буде надати коментар, да, можливо, до мого посту, можливо, до чогось іншого, і лишити свій, тобто представити себе. Як бачите, я ще не лишила жодний коментар, тому я не можу успішно завершити цю частину. Відповідно, значок зелененької галочки в мене поки що не світиться. Чекаю на вас на платформі, щоб теж з цим розібратися. Ось. Сподіваюся, це було зрозуміло, і з днем 1 ви також впораєтеся, там є наступні розділи.